Монумент встановлено тридцятого серпня тисяча дев'ятсот третього року. Розташований пам'ятник на своєму первинному місці – на бульварі Котляревського. Проект погруддя Котляревському належить Леоніду Позену, а постамент – архітектору Ширшову. Виконав з дніпропетровського граніту архітектор Певний. У роботі над пам'ятником брали також участь художник Волков і архітектор Зінов'єв. Пам'ятник являє собою бронзове погруддя, увінчене лавровим вінком і встановлено на постаменті. Висота пам'ятника п'ять і сім метрів.
Люди, пам'ять про яких живе й житиме століттями, були непересічними і яскравими. Ми хочемо нагадати вам про Івана Котляревського, класика української літератури, письменника, поета, драматурга, громадського діяча.
Музей-садибу було відкрито в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, проголошеному рішенням ЮНЕСКО роком Івана Котляревського з нагоди двосторічного ювілею поета. Відтворення комплексу здійснювали за акварельним ескізом Тараса Григоровича Шевченка.
В часи митця садиба містилася поблизу міських фортечних споруд на Успенській вулиці, тодішній центральній вулиці міста.
Біля садиби обеліск чорного лабрадориту з написом: «З цієї садиби на весь світ пролунав голос першого класика нової української літератури Івана Петровича Котляревського».
З цієї садиби на весь світ пролунав голос першого класика нової української літератури Івана Петровича Котляревського.